Далі і тепер по суті. Так, у нас зараз виступатиме е, чудова е, команда. Е, це у нас е, співачка, модель, журналістка міжнародного телевізійного проєкту Подружки, Лауреат премії Ігоря Білозіра в номінації вокальне виконання. Навчається вокалу в продюсерському центрі Стардім. Там вона співає не лише сольно, а й у квартеті Б'ютіс, знімається у музичних відеокліпах, супроводжувала своїм співом показ кутюрних суконь на різних фешн-шоу у Львові, виступала в дуеті з співачкою Ксенією на фешн шоу у Львові. Та була ведучою передачі на всеукраїнському каналі про моду та зірок на Fashion Star TV. Ведуча програми «Дивовижний Світ навколо тебе на радіо на Раї Радіо. Ось так правильно раї радіо. Також займається танцями, і вона ще й переможниця багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Колектив дівчат Ренесанс Студіо» підтримайте облисками. Дякую,